Доброго дня, перед вами плиткоріз Т С двісті Forte. Добре зарекомендувавший плиткоріз у мене, він вже більше року в прокаті. Досить точний різ, диск двісті міліметрів має. Цей диск оригінальний, який стоїть, ним, мабуть, можна різати цеглу. І треба міняти його на Bosch, якщо кераміку різати, або Distar, якщо будете різати керамограніт. Так, тут верхня алюмінієва направляюча, яку треба почистити, вичистити від рідної, рідного мастила, незрозуміло якого. І змащування я рекомендую з силіконовим мастилом. Тут стоять чотири підшипника горизонтально, стоять ексцентрики, час від часу його треба регулювати. Зараз, зараз він не хилитається, тобто підшипники стоять плотно, регулювання робити не треба. Так, плиткоріз має такий, таку помпу невеличку, яку, яка має регулювання подання води. Можна зменшити, можна взагалі прибрати. Тут є невеличкий фільтр. Так, що, що ще по ньому сказати? Плиткоріз ріже під сорок п'ять градусів, досить легко. Ага. Ставиться, фіксується. Хочу сказати, що тут є кріплення, якщо ви подивитесь, воно з заводу йде досить неправильно, його треба переробляти, щоб воно було не зафіксовано, а коли згинаєш під сорок п'ять градусів, щоб воно йшло за, за направляючою, тому що ламається оцей черв'ячок верхній. Так, ставимо назад, фіксуємо. Так, є фіксатор для транспортировки, є е- кут виставляти плитку під кутом, є пластмасова, пластмасове корито, у якої немає пробки. Ну, все, немає пробки. Зливати так треба, тобто виймати його. Він досить легко виймається. Бачите? Оп. Витягнули, переставили, поміняли воду. Воду міняти треба один раз в день, як мінімум. Що ще про нього можна сказати? Ну, якщо, якщо його розібрати, якщо відкручується зазвичай вправо. Зараз.
Відкрутили. Шайбочки. Шайбочки стоять вузенькі, маленькі. Ну, який плиткоріз, такі і шайбочки. Звідси подається водичка на диск. Бачите, отвір. Все, алюмінієвий плиткоріз, різ п'ятдесят два сантиметри, досить пристойний. Так що можете сміло купляти і користуватися. Ну, звісно, це не європейський плиткоріз. Європейський аналог коштує в два-три рази дорожче. І, звісно, бачите, він ж хилитається. Ну, що маємо, то і купляємо. Всього найкращого, бувайте.